Іван Колотило. Чи має право на життя іспит сумління замість традиційної сповіді, коли людина щиро сам на сам кається перед Богом? Ну, ну. Іспит совісті – то є іспит совісті, а сповідь – то є сповідь. Іспит совісті – це приготування до сповіді. Коли ти маєш пригадати всі свої гріхи, жаліти за них, певно, що так. Але розрішення від гріхів читає священник після умови, що ти визнав гріхи, що ти каєшся з тих гріхів і, саме головне, що ти обіцяєш поправитися. Якщо є ці три умови, священник читає молитву розрішення. Ну, це так як суд, знаєте? Це якраз і є суддівський уряд, суддівський уряд священства. Людина приходить, сповідається, і священник, як суддя, зачитує вирок. Прощаються всі твої гріхи. І ви маєте юрисдикцію на прощення гріхів. А іспит совісті, як би ти там не жила вдома самий, ну, представте собі, ви вдома так жалієте, так, так, так жалієте, ну, вам рішення суду ніхто не дасть. А як то, що ви вдома жалієте, ви з тим своїм жалем куди підете? А як бере, маєте рішення суду, це документ. І тому, коли ми говоримо про прощення гріхів, як би ви вдома там не, не жаліли, не плакали, не каялися, мусить бути молитва розрішення, яку священик читає в трьох умовах: визнання гріхів, жаль за гріхи, тобто каюся, і постанова поправитися. Христос рождається. Ми з дівчиною були у стосунках чотири роки. Зробив пропозицію, та були вже домовленість про весілля. Все було добре. І в один момент вона сказала, що нещаслива зі мною, що більше мене не любить. На, маєш тобі. Хотів би почути цінну пораду, дуже прошу, та скажіть, будь ласка, коли молюся, то часто по... починаються текти сльози. Що це означає, Роман? Я собі думаю, як було б Ромку ліпше, би ти був на моє місце, чи я на твоє? Якщо вона сказала, що любить іншого, тікай від неї. Маєш сіски, що ви ще не поженили.
Немає з чим переживати. А то поплачеш трошки, та й пройде. А так би сплакав ціле життя. І потім не будеш мати, що зробити. Я не кажу, що це є погано, я не кажу, що це є добре. Це є життя, діти мої. Так, зустрілися, походили, е, випробували свою любов. І бачить, ну, дівчина побачила, ну, не моє. Ну, і, і дуже добре. А ви представте собі, скільки подружжя от просто так звели докупи, все, разом жити. Ні-ні-ні, ви що, то, то не можна. Ні, після весілля, а туди вже живіт, секс, все, що там має бути, а до весілля ні. І потім поженилися <laughs> і до року розвелися. Чому? Бо тому що, потому. Ми повинні будувати подружжя на любові. Відносини треба випробовувати. Разом, спільно. Проводити час. Піти разом в похід. Це дуже важливо, воно туди видно, хто допомагає кому, хто що там, як там. Тобто не просто, знаєте, оці, підемо в ресторан, посідали, денег дали, і коло тебе офіціанти бігають, там, ще там щось. Ні, це, це таке. Це як поженитеся, туди підете віддихнете. А щоб випробувати стосунки, треба піти в похід, рюкзаком на плечах, розумієш, по лісі, запалити вогонь, зловити рибу, знаєш, і от, провести час, щоб показати себе і проявити в тому спальний мішок, значить, залізти. От, оце є, оце є випробування. Коли разом щось робиш, знаєш, щось спільна якась робота, біля дому якийсь порядок зробили, там ще щось. Ви скажете, як так з дівчиною таке робити? А, ж, а як же? А що ліпше? А ліпше як? Кіно це, це замало. Хоча в кіно теж треба і зводити, подивитися, наскільки вона чуйна, <laughs> нечуйна, і на нього теж подивитися. Ну, бо тому що, ну, випробовуйте свої почуття життям. Подивіться, чи з вам з цією людиною цікаво. Чи вона вас е, завжди заводить у якісь нові, нові світи, нові погляди на якісь речі і так далі. Випробуйте себе. І навіть у цих, ви розумієте, що часом в тих стосунках випробування в молодят виробляється, вибудовується така конструкція нових відносин.
Досвід здобувається від того, що ми щось проживаємо, а не то, що ми щось прочитали. Тому я за те, щоб випробовувати відносини. Якщо вийшло, дуже добре. Якщо не вийшло, ну, теж нічого поганого. Бо тому що ти, ну, все-таки був, був врятований від якогось е, життя, яке мало тобі приносити страждання, а я аж ніяк не радість. А потім дивишся, сорок п'ять років, а він імпотент. Що таке? А це через те, що терпіли один одного. Не любили один одного, а терпіли. Отче Василю, прошу нашої молитви за моїх синів Мирослава і Максима, які вже п'ять років страждають від ігрової залежності. Ми не знаємо, як їм допомогти. Вони у страшній боротьбі, у страшній борговій ямі, а дзвінки із колекторних компаній не дають спокою. Я щодня молюся за них, щоб Господь дав їх розуму, але часом е, впадаю у зневіру. Прошу поради, як можна духовно і практично підтримати моїх дітей у боротьбі з цією залежністю. Чи є е, молитви, дії, які би рекомендували у цій ситуації? Дякую вам за розуміння. Вікторія. Вікторія, певно, що є. <clears throat> Ідете у банк, берете кредит і гасите борги. Бо тому що за науку треба платити. За дурість також. Це є ціна людської дурості, і вона коштує дорого. Якщо борг великий і не сплачений, воно закінчується потім, знаєте, не дуже добре. Або зроблять шкоду в здоров'ю, фест поб'ють, або ще щось, або й щось може бути найгірше, так? Можуть забрати життя. І тому я кажу, не молитва, не молитва врятує його, а погашення кредиту. Або тікає нехай геть десь. Нехай своє життя от тут закінчить. Все, нема Василю тебе тут. Поїхав в Польщу чи в Іспанію, куди хочеш, і нове життя, і з нового листа. Ну, це таке. А реальний варіант, ідеш, ну, в банку я би не радив, до сусідів, до родини. І хай родина заплатить за навчання.
Ви що думаєте, що якщо шулери вас надурили, то це ви такі обіджені, ви такі, ні, це ваша плата за вашу тупість. Бо шулери шукають тупих людей і е, тих, які люблять щось заробити на халяву. Так? Кручу, верчу, обмануть хочу, шарик, дивимося за шариком, дивилися, дивилися, все, угадаєш, все, будеш мати зразу тисячу, тисячу гривень, все, файно, тут даю, тут я зараз виграю, тут я приходжу в казино, от все, автомат уже наївся, зараз він почне видавати, по-любому, я тут ще дві, ще три, ще п'ять купюр, ще туди. У мене був е, тут е, товариш, який мав серйозну залежність, він програв трошки більше, як сто тисяч доларів. Я тут з ним сидів, займалися. Слава Богу, ну, якось то від нього відійшло. Але він програв та й програв. Тобто він не був винен. Бо не бідний був. Та понятно, що якщо мав такі гроші, то вже не бідний. І приїхав на такій серйозній машині. Я собі думаю, ну що тобі чоловіку бракує? Ну, ми з ним, ну, не, не багато разів зустрічалися, ну, може, п'ять разів, може, може більше, не пам'ятаю. А, до речі, жінка мені його подзвонила і попросила, щоб допомогти якусь молитву придумати, прочитати. Я кажу, яка молитва? Їде до церкви, будемо говорити. Яка молитва? Яка може бути молитва? Що, що колектори скажуть, та ладно, ми передумали, ми тобі прощаємо? Ні. Вони над цим живуть. Це їхній бізнес. А твоє діло заплатити за, за свою жадібність. І заплатити за курси підвищення кваліфікації. Більше я таким тупим не буду. Інакшого варіанту нема. Інакшого варіанту нема. А молитва буде потім, щоб він устоявся в тому, в, у тих постановах своїх. Христос рождається. Отче, прошу допомоги, прошу допомогти, коли тобі людина говорить, не, не пробачу ніколи, і сама йде до причастя. Чи можна так робити? Чи можна так робити кому?
Чи можна так робити тій людині, яка йде до причастя? Ну, ти хто такий, що будеш судити людину? Ми так собі, знаєте, набрали таких повноважень, що я можу когось судити. Ні, дорогенькі мої, ми можемо без дозволу когось любити. Можете навіть йому то не казати. Любити можете, судити ні. Бо хто судить, буде суджений. А як він йде до причастя, ти там знаєш, коли він сповідався? Ти там знаєш, що там в ньому всередині робиться? Взуй його чоботи, пройди його шлях, тоді будеш говорити про нього. То, знаєте, збоку так подивишся на людину, а, подивися. А коли починаєш занурюватися, вивчати його життєву ситуацію, ти потім думаєш, матко Божа, та де? Я би навіть наполовину з тим не справився. Але коли ти вже то почув, так? А в основному ми людей беремо та й судимо. Тому кажу, не судіть і не суджені будете. Кристина Коваль. Отче, мене чоловік військовий, як мені бути? Дуже важко. Ну, що я вам тут скажу, доренька моя? Ви хоч вам важче, як йому, чи що? Ви в тилу, ви маєте бути його опорою і підтримкою. Ви маєте йому казати, дорогенький мій, тут в тилу все нормально, ви можеш не переживати ні грама. Кажи, що там тобі треба, через волонтерів доставимо і то все. Поклала трубку і плач скільки хоче, але він то не має чути. Ви маєте підтримувати військових і показувати, що ви сильні. А як ви будете мені розказувати, що вам тяжче, як, як хлопцям на передовій, ну не, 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 не дуріть себе. І мене теж. Ви маєте бути їхня сила, опора. Як би вам тяжко не було. Від них залежить все, не від нас. Від нас залежить стан наших військових. А то, що є Україна, залежить від хлопців. Тому будьте добрі, взялися докупи, зібралися. Якби це тільки ваш один хлопець воював, а всі решту сиділи вдома, це друге питання. Мільйон в строю стоїть.
За кожним військовим, як мінімум, десять цивільних. Як мінімум. Тому зібралися докупи і все. І підтримуйте наших хлопців. І мають знати військові, що домашні дзвонять, і не треба їм там, розумієте, шатати їхню нервову систему. Йой, як ти там? Боже, що там з тобою? А що ти, що вчора не дзвонив? Що то за бесіда? Дзвони по ділу, скажи, що в тилу все нормально. Кажи, що треба. Кажи, чим помогти. А ну, кажи, які там до тебе волонтери їздять. А ну, там ще там щось розказуй. Всім тяжко, друзі мої. Але ми, ті, хто в тилу, для наших хлопців має бути опора і надія. Міцна, приміцна. От вчора чи позавчора загинула волонтер, ота, що троє дітей, як її Свята. А як ім'я? Ну, то не важливо. Волонтерка з Харкова, вона така активна, то вона така, га? Попала в аварію, ну, ясне діло, що, ну, знаєте, що такі волонтери? Це ті, які знають, це ті, які можуть спати дві-чотири години і їхати півтора тисячі кілометрів. Ясне діло, що перемучені. І в неї четверо дітей, і вона така активна-активна, і ну, чудесна людина. Попала в аварію, загинула. І не, і не на передовій. Розумієте, яка справа? І скільком хлопцям вона помогла. І ми собі кажемо: Господи Боже, як ти так не захистив, як ти так цей. Є поняття дозрівання у святості. Якщо ми доростаємо до якогось рівня, Бог каже, все, хватить, екзамен здав, додому. Сприймайте це по-божому, не по-людськи, а по-божому. Зрозумійте, що ми всі на землі дозріваємо у святості, а інші портяться в гріховності, гниють, як продукти, знаєте, на довго стоять на вулиці і починають гнити. Це друга категорія людей. Ті вмирають від того, що загнили, а ті вмирають від того, що дозріли. Вибирайте, хто дозріває в святості, а хто гниє у своїй гріховності.
Прокоментували. Ви мій спокій, коли мені погано. <laughs> Дякую. Дуже щиро дякуємо. Ви молодці, ви реагуєте так, як треба. Дякую щиро вам за запитання. Так, більше запитань на сьогодні немає. Е, я, я, по-перше, трохи перепрошую наші родини, наших загинувших, але, знаєте, ми так, я вже не хочу відкладати, бо часом люди задають запитання і єдина така надія, знаєш, думаю, от, от що отець скаже, отак і зроблю. Я дуже вас прошу, не треба мене ідеалізувати, бо е, я не є якийсь там особливий, та? Я кажу, я ділюся з вами е, своїм життєвим досвідом і того, що я десь навчився, так? Кожна людина може помилятися. І тому, як я щось десь не так скажу, не треба мені тут зразу, бо то нападають, та мені там пишуть. Та напиши просто, скажи, отець, тут, тут була неточність, ви помилилися, чи, чи, чи ви таки в тому переконані. Якось, ну, в якомусь такому конструктивному ключі, так? А то я не, не хочу, щоб ви з мене робили якогось гуру, так, який е, на всі ваші питання має відповіді. Немає на всі ваші питання відповіді. Ну, старатися відповідати я буду. Тому дякую всім щиро за, за ваші запитання. Ви молодці. Людина, яка має запитання, вона має інтерес до життя, і вона, як мінімум, не попаде до пекла. Моцно сказано, скажіть. Якщо в тебе є запитання, якщо ти цікавишся життям, ти по-любому його проживеш. Але пам'ятайте, що не завжди той, хто йде дорогою спасіння, в нього дорога встелена от такими розами. Той, хто йде дорогою спасіння, часом із сльозами на очах, і з, з потом на чолі, що очі заливає. І з втомою такою часом, що вже, я вже нараз, <laughs> в мене така є фраза, яка я вже такий змучений, що відпочивати не можу. Ну, от такі, от, оце якраз і є та людина, яка на дорозі до спасіння, та, якій трудно. Але цій людині, якій трудно, буває часом такі хороші такі кусочки радості, які перевищують все, все тут терпіння, всі ті страждання, всі ті нагрузки.
Коли ти зустрічаєш дорогих тобі людей, коли ти проводиш час в колі близьких тобі друзів, і той стан часом перевершує все. Всі труднощі, всі тягарі. Тому нехай Бог всіх вас благословить, щоб у вашому житті було багато таких коротких, але дуже яскравих, позитивних відчуттів, щоб ви, як би вам не було тяжко, щоб ви мали чим перекрити отой тягар. Христос рождається.
Славімо.